Доброго ранку, Україно, і недобрий ранок в Києві. На вулиці Старокиївській, 10Г побачили в інтернеті відео, де десятки молодиків палицями металевими забивали хлопців. Всі в чорній формі з білими пов'язками. Зараз за моєю спиною працює поліція. Будемо розбиратися, в чому справа. Так не повинно бути, що у нас під час війни десятки хлопців в чорній одежі з пов'язками білими. Десь близько 9 ранку, як мені повідомив охоронець, забивали інших людей. Дуже багато плям бурого кольору. Ну, це кров. Ось вона повністю по всій території. Якісь відбулися чи розборки, чи ще щось, нам невідомо. Працює поліція, кінологи. От, коментарі ще поки що поліція ніякі не дає. Шевченківський райвідділ поліції. Сліди крові. Крові. От такі газові балончики, кепки. От хлопці залишили після себе. Звертаюся до всіх хлопців. У нас війна. У нас кожного дня гинуть хлопці, захищає нашу державу. І що це робиться? Що у нас посеред країни, в Києві, хлопці в масках забивають таких же самих українців. Б'ють жорстко, дуже жорстко. Нема слів, нема слів, одні емоції.